Перед падінням російського гелікоптера Ка двадцять сім, яке сталося сьогодні, десятого квітня, на території тимчасово окупованого Криму, пролунав вибух. Про це повідомляю з посиланням на речника військово-морських сил Збройних сил України Дмитра Плетенчука під час брифінгу.
Ми можемо лише констатувати той факт, що цей гелікоптер впав. Так само була інформація щодо того, що цій катастрофі передував вибух. Тобто, скоріш за все, він впав не тільки через суто технічні причини, мабуть, у нього на борту сталася якась подія.
За словами речника, падіння сталося ще на світанку. Після цього терористи розпочали рятувальну операцію, під час якої задіяли інші гелікоптери та катер типу «Раптор». Наразі, ймовірно, рятувальна операція вже завершена. Верифікованої інформації щодо втрат поки що немає. Якщо говорити в загальному про падіння Ка двадцять сім, про падіння вертольота зранку дійсно повідомив пан Плетенчук. Ворог застосовує ось ці Ка двадцять сім для пошуку українських морських дронів і десантних катерів. І загалом він базується на аеродромі в Качі Бахчисарайського району Криму. Як писало ер бе ка Україна, вертоліт призначений для виявлення, відстеження, також знищення підводних човнів, які прямують на глибині до п'ятисот метрів на швидкостях до сімдесяти п'яти кілометрів на годину. Зокрема, Ка двадцять сім здатний забезпечити виконання. Партизани вночі розвідали базу В М С Росії у місті Кронштадт. За даними руху опору, у місті базується дивізіон підводних човнів і бригада кораблів охорони водного району. Про це повідомляю з посиланням на рух опору АТЕШ. Йдеться у повідомленні наступне, цитую. Як нам відомо, у місті базується третій окремий дивізіон підводних човнів і сто п'ята бригада кораблів охорони водного району. Також, за нашою інформацією, з порту повністю зникли цивільні судна. Кінець цитати. Зазначається, що біля причалів пришвартовані тільки військові судна, камуфльовані сірим кольором, і винятком є тільки білий цивільний буксир, який у зимовий час ходив по колу гавані, щоб розбивати лід, зауважують партизани. В АТЕШ нагадують, що в грудні двадцять другого року на території Кронштадтського морського заводу сталася пожежа на судні. Тоді винних не знайшли. Водночас партизани помітили відсутність засобів протиповітряної оборони на острові. Тим часом з'явилися супутникові кадри з наслідками удару по Борисоглєбському авіазаводу у Воронезькій області Росії. Про це повідомляю з посиланням на схеми. Як нагадують схеми, завод ремонтує ракети, які Росія застосовує проти українських, проти українців. На знімках, які зробив супутник Planet Labs, можна побачити пошкодження одного з корпусів на території сімсот одинадцятого авіаційного заводу. Завод розташований на відстані більше ніж трьохсот кілометрів від кордону територій, які контролює Україна. Так, авіаційний завод – це те, що можемо констатувати з різних джерел, був гуркіт. Також можемо підтвердити, деталі розкривати не будемо, але за попередньою інформацією уражені основні виробничі потужності підприємства, заявив Юсов, коментуючи цей удар. Дійсно, вночі дев'ятого квітня російські телеграм-канали заявили про вибух у Воронезькій області. Невідомі дрони атакували навчальний авіаційний центр підготовки льотного складу імені Чкалова у Борисоглєбську. І попри офіційні заяви росіян про збиття дронів, мережі писали про влучання в центр. Перший дрон нібито врізався у фасад будівлі на рівні четвертого поверху. Пізніше туди ж влучив і другий безпілотник. І Росія планує набрати на війну проти України чотириста тисяч солдат контрактної служби цього року. Про це повідомило Міністерство оборони Великобританії у мережі Ікс, посилаючись на дані розвідки. Зокрема, у Росії весняний призов розпочався першого квітня. В його рамках на строкову службу буде призвано сто п'ятдесят тисяч солдат у віці від вісімнадцяти до тридцяти років. При цьому ці призовники будуть служити дванадцять місяців в усіх видах Збройних сил Росії, але які наразі не залучаються до війни проти України. Призовники служать в гарнізонах по всій Росії. У сухопутних частинах призовники зазвичай формують батальйон, відокремлений від батальйонів, які укомплектовані солдатами контрактної служби. Ймовірно, що деякі призовники служать у частинах Росії біля кордону з Україною, і, зокрема, у підрозділах із забезпечення прикордонної безпеки. Водночас російські сили, які воюють проти України, укомплектовані контрактниками і резервістами, мобілізованими наприкінці двадцять другого року. Розвідка відзначає наступне, цитую: «На солдат-призовників зазвичай чиниться тиск, аби вони вступали на контрактну службу і потім були відповідальними за службу в Україні. Ймовірно, що російська влада не бажає йти на ризик бойових втрат серед солдат-призовників, що, напевно, було б непопулярним. Втрати серед солдат-добровольців більше толеруються у суспільстві. Разом з тим, Росія прагне рекрутувати близько чотирьохсот тисяч солдат на контрактну службу у двадцять четвертому році. І розвідка наголошує на тому, що, цитую, це для підтримання її сил в Україні, які зазнали величезних втрат, і підтримки її анонсованих планів щодо збільшення чисельності Збройних сил до одного, навіть більше мільйона у цьому році і до півтора мільйона у наступному, наголошує розвідка. Російські окупанти не зможуть дійти до Харкова. Про це мер міста Ігор Терехов заявив «Українській правді». На запитання, чи є у нього план Б на випадок, якщо росіяни прийдуть до Харкова, мер відповів: та не прийдуть вони до Харкова, припиніть, я впевнений в цьому. Він також запевнив, що сили оборони, влада і харків'яни відстоюватимуть місто до кінця. За словами Терехова, він не залишав Харків під час першої спроби росіян захопити його і не збирається виїжджати. Мер додав, що наразі, незважаючи на останні обстріли та інформацію про можливий наступ росіян на місто, там проживають один і три мільйона людей і хвилі відтоку жителів немає. Також Терехов Посилаючись на дані соціологічних замірів, заявив, що абсолютна більшість харків'ян мають проукраїнські настрої. Євросоюз робить недостатньо для захисту України від російських ракетних атак і ударів кабами, якими окупанти намагаються знищити українські міста. У зв'язку з цим Євросоюз має терміново надати країні більше засобів протиповітряної оборони та боєприпасів, заявив головний дипломат Є С Жозеп Борель. Він зазначив, що європейська армія має близько ста систем «Петріот», тому не може бути переконливим аргументом те, що країни Євросоюзу нібито не можуть їх виділити Україні. І все, що ми не можемо надати сім, які вони відчайдушно просять, обурився Борель. Він наголосив, що країни-члени Євросоюзу мають приділяти більше уваги не тільки майбутньому відновленню України, а й тому, як запобігти її руйнуванню нині. Борель вважає, що найкращий шлях, щоб менше витрачати на відновлення, це витрачати більше для запобігання руйнуванню.
Українці не мають можливостей для того, щоб уникнути руйнувань, тому що, чесно кажучи, ми повинні були б робити більше і швидше, щоб у них були можливості, яких вони потребують.
Деякі громадяни Чехії воюють разом з українськими військовими вже понад два роки. Понад сто п'ятдесят із них отримали дозвіл на вступ до лав захисників від президента Петра Павла та його попередника Мілоша Земана. Про це повідомляю з посиланням на ес ті двадцять чотири. Видання зазначає, що в майбутньому кількість чехів, які борються за Україну, може збільшитися. Канцелярія нинішнього глави держави хоче змінити процес отримання дозволу у співпраці з міністерствами, щоб зробити його більш гнучким. Ініціатива Чехії, нагадаю, що російські війська зараз випускають у сім разів більше снарядів, ніж Сили оборони України. Це більше, ніж удвічі перевищує показник наприкінці січня, коли Київ попередив союзників, що співвідношення складає три до одного. На початку двадцять четвертого року президент Чехії Петр Павел заявив про вісімсот тисяч боєприпасів у країнах, у країнах, які не входять до складу Європейського Союзу, але погодилися продати їх. Йдеться про п'ятсот тисяч снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів і триста тисяч калібру сто двадцять два міліметри. І країни-учасники ініціативи Чехії щодо закупівлі артилерійських снарядів для України підписали угоду, в рамках якої Зе Ес У отримають один мільйон боєприпасів. Водночас прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, що Україна розраховує на постачання першої партії артилерійських боєприпасів з чеської ініціативи вже у квітні. Також перейдемо з вами до заяви від президента України Володимира Зеленського. Повідомляю з посиланням на Офіс президента, що щоб захистити міста від російського терору, Україні потрібно, звісно, системи протиповітряної оборони та бойові літаки. Що саме сказав президент України, процитую. Україна не просить надто багато. Нам потрібні системи П П О та бойові літаки, які можуть захистити наші міста від російського терору, і кілька десятків систем та достатня кількість сучасних винищувачів. Взагалі, Не буде проблеми російської авіації та бомб. Нам потрібна артилерія, щоб відсувати фронт і повертати нормальне життя на окуповану Росією землю. І нам потрібна справедливість, а саме такий тиск на країну-агресорку, на Росію, який не дасть Путіну змогу більше, точніше збільшувати його воєнний потенціал і щораз більші санкції проти Росії, конфіскація путінських активів і нуль толерантності до російської дезінформації. Кінець цитати. І президент підкреслив, що все це може бути абсолютно реальним і залежить тільки від політичних, політичної волі партнерів. Як підсумував президент, Путін може заповнювати своєю агресією лише дефіцит рішень світу і дефіцит, який надто затягується. Можна перемогти в цій війні, але не дефіцитами здобувається перемога.